Всім конічіва, народ! З вами KINGERSS, і сьогодні у нас нова рубрика Minecraft. І ви зараз, напевно, думаєте, чому Святик е, коментує і сражається з конченими дебілами, які нападають на нього з арбалетами і втікає в один момент. А, ц- кхем, а це через те, що я пограбував їхню базу на самому початку гри без оружия, без броні, без нічого. Це тільки-тільки початок гри. Я забув е, запуск <laughs> нажати, і отам їхня база. І вообще, це не чесно. Це їхня вина, що їхня база стояла на моїй дорозі. Це не моя вина. Ну, коротше, в будь-якому випадку, на даний момент ми прямуємо знайти інший біом і вбити цю вівцю, поки ці дебіли не прийшли. Так, я її вбив. Е, для вас це було приблизно одна секунда. І зараз, напевно, погнали до якогось іншого біому, тому що, чесно, мені савана взагалі не подобається як біом. Так, турррр. Е, телепортайся. Магія. Монтажа. Ладно, ми вже в іншому біомі, тому що це було. Якого фіга? Я там на ходу вбивав овець, коли, коли на мене напав дурний цей, дурний. е, господи, Напишіть в коментарях, як він називається, бо я не пам'ятаю. Ну, коротше, той е, чувак, ті чуваки командою, толпою, груповою, напали на мене за одну вівцю і арбалет. Якщо тут були вівці, арбалет мені нахрен не потрібен, тому що в мене з- е, є- немає цих, у мене немає стріл. Офигеть просто. Я в офиге. Ну, в будь-якому випадку у мене стріла в жопі, як ви бачите. <clears throat> Ух, ну, вроде втекли. Ну, е, що я хотів вам розказати? Сьогодні у нас неочікувана нова рубрика, яка називається Minecraft. Як неочікувано, ви сто відсотків цього зараз не знаєте. Ви сто відсотків не знаєте, що таке Minecraft. Так, зараз я вам показую мій, мій супер, де, супер мега goddamn skill in crafting in Minecraft. Як ви бачите. Е, <laughs> Самі складні рецепти. Ладно, в будь-якому випадку, погнали розвиватися. Також цей мод буде з ізюмінкою. Можливо, не в цьому відео, але в наступному ви побачите. Це такий міні-сюрприз. Тому очікуйте. І що ж я хотіла вам сьогодні розказати? Це таке релаксуюче відео, щоб послухати мене, попрацювати під нього і так далі. У будь-якому випадку, чого ви перестали мене дивитися, я навіть питатись не буду, я не розумію. Тому напишіть в коментарях, чому ви перестали мене дивитися. У мене був цікавий контент, мразі. Ладно, я жартую. Е, чого ви перестали мене дивитися? Напишіть в коментарях, чи канікули, чи школа. Ха-ха, школу йдіть, ніякої річки. Ну, до речі, да, школа почалась, почалась сосінь, сосінь це добре. Напевно. Сосінь це наука. Науку не любимо, сосінь любимо.
Так, ну, у мене школа починається четвертого, власне, тому я сьогодні випускаю це відео. Тому давайте порозмовляємо трошечки. Е, підписуйтесь на мій канал, на канал, ставте лайки і погнали! Так. Попереднє відео у нас було з Софією Плей, колаборація. До речі, якщо ви хочете ще колаборації з нею, підпишіться на канал, напишіть в, в коментарях хештег Софія Плей. І, можливо, ми зробимо ще одну колабу з нею. Ну, а якщо ні, то ні. Цілую коні. Так, давайте далі розвиватися. Господи, сказати як мінімум разів десять, напевно, вже. І толком навіть не розвивається. А, ладно. І вообще, з осінь почалась. Радійте з осені, поки є можливість. Так, все. Ну, не все, але, якщо чесно, я не хочу підстрибувати, рубати, воно отак от. Ні, я монах. Стоп, я не монах. Ладно. Бу! Давайте продовжимо. Так, у нас є шістдесят чотири доски і двадцять вісім це. шістдесят чотири і двадцять... шістдесят чотири доски і двадцять вісім досок. Неймовірно, у мене математика і інтелект на вищому уровні. Так, погнали, напевно, шукати місце для будинку. Слава Богу, що ці чуваки не це, не слідкують за мною аж в ліс. Ні, Ріл, напишіть, як вони називаються, бо я Майнкрафт грав останній раз п'ять років назад, і я, чесно, вже забув. Єдине, що пам'ятаю, це рецепти. Крафтинг. Так, я, напевно, тут, думаю, зроблю це, зроблю наш будиночок. Так, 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 так. Тільки спочатку треба всі квіти це позбирати. А, до речі, напишіть, у мене тільки підписники чи підписниці теж є. Напишіть в коментарях, хто з, хто з моїх підписників е, дівчина. До речі, якщо ви хочете пограти зі мною в Майн, ой, в Майн Roblox, або цей, і попасти на моє відео, це не проблема, просто напишіть в коментарях це, просто напишіть в коментарях е, ваш нік в Діскорді, і я виберу із вас одного, ви, одного підписника, ну, не в Діскорді або в Вайбері, де можете. Напишіть просто свій нік, напишіть, е, наприклад, не знаю, Вася Пупкін Вайбер. І це, і зідзвонимося. І можемо даже, і можемо даже записати спільне відео, якщо хочете. Це така лімітована рубрика в нас буде. Так, добуваємо каміння, добуваємо каміння, добуваємо каміння. <clears throat> Трошки захрипла я сьогодні. Щось в мене з голосом.
А, посіхнув. Ну, до речі, я замітив, що це. Я замітив, що я трошечки <laughs> юзаю формат Найса. Ну, це The goddamn супер, супер мега skill. Мастерское, ак- м- це, актерське мастерство. <laughs> Якось так. Але, якщо чесно, в мене це не дуже виходить. Е, до речі, було б прикольно зробити колабу з. Коли я вже стану, наприклад, популярним, зробити колабу з Вінді. Тому що це один з моїх любимих блогерів, яких я дивився взагалі. А, до речі, я будую свою базу. М, Я, це один з моїх любимих блогерів, яких я взагалі, в принципі, дивився. Не знаю, мені дуже він подобається, як блогер. І я б дуже хотів з ним колабу зробити. Так, е, давайте зробимо верстак. Верстак, верстак, верстак. До речі, як ви замітили, у мене скін Какаші. Хоча я не розумію, чому я собі його не ставив. І мені лаунчер сам його поставив, ну ладно. Я в принципі не проти. Я Наруто давно дивився. Я, до речі, дивитеся аніме, напишіть в коментарях. Я, наприклад, дивлюсь. Я вас, правда, я зараз дивлюся «Моє перерождення в слизь». Магічку я додивився і навіть дочитав. І це. І, напевно, я вам зараз розкрию, в чому изюминка цього мода. Изюминка в цього мода саме у нашому любимому. Ту-тру-ту-ту-ту. Правильно! Ви не вгадали. Ну, коротше, ми будемо грати з The Hollow Stalker. Це хоррор мод, щоб, так сказати, зробимо трошки цікавіше. І, власне, я тому і люблю виходити вночі, тому що переважно всі чупакабри, шмакакабри появляються саме тоді. До речі, ви любите Майн? Напишіть в коментарях. Особисто я люблю. Але, якщо чесно, не так, що Майнкрафт це моя жизнь, просто люблю. Так. Ну і що ще я вам можу сказати? Я вже достроїв стіни. Трошки, до речі, дуже багато якось монтажу було в цьому. Ну, типу, пришвидшення. Просто я не хочу, щоб ви чекали. В будь-якому випадку. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви хочете побачити ще відео по рубриці Майнкрафт, напишіть хештег Майнкрафт і не забудьте поздравити з, з осінню. Я вас всіх поздравлю з осінню, поставлю лайки під відео. Адіос!